п'ятнадцяте квітня. Субота. Життя християнина – це не завжди зелені пасовиська. Я вже стоятиму там перед тим, як ти прийдеш до скелі в Хориві. Ти вдариш скелю, і з неї потече вода, і народ питиме. Вихід сімнадцять шість. Хоч дорога може бути нерівна, нам потрібно беззастережно вірити в Господню силу, яка нас провадить. Досвід ізраїльтян, які мандрували пустелею, багато чого навчає нас у цьому питанні. І вся громада ізраїльських синів, згідно з повелінням Господа, за своїми станами вирушила з пустелі Сін і отаборилася в Рафідіні. Та в народу не було води, щоб пити. Їх провадив той, хто перебував у хмарному стовпі. Саме за його чітким розпорядженням юдеї отаборилися в цьому місці. Полководець небесних воїнств знав про нестачу води в Рафідіні, проте привів туди свій народ, щоб випробувати його віру. Однак євреї виявилися людьми, на яких Господь не міг покластися. Знову і знову він являв себе власному вибраному народові. Він знищив у всіх єгипетських сім'ях первістків, щоб у такий спосіб урятувати ізраїльтян з неволі. Могутньою рукою Бог вивів їх із землі рабства. Він годував їх ангельським хлібом, обіцяючи впровадити в обітовану землю. Утім, опинившись у скрутному становищі, євреї підняли повстання, виявили недовіру Богові і нарікали на Мойсея за те, що він вивів їх разом з дітьми з Єгипту лише для того, щоб вони загинули в пустелі від спраги. Своїм наріканням та недовірою вони зганьбили Господа і не оцінили належно його милості. Чимало людей нині думає, що, почавши християнське життя, вони не матимуть більше жодних потреб та труднощів. Однак кожен, хто взяв свого хреста і пішов за Ісусом, обов'язково дійде до Рафідіна. У житті траплятимуться не лише зелені пасовища та прохолодні джерела. Нас не раз охоплюватиме розчарування, спіткають нестатки, виникнуть важкі обставини. Ідучи вузьким шляхом і роблячи все від нас залежне, нам, однак, не уникнути гірких досвідів. Тільки так ми зрозуміємо, що, напевно, покладалися на власну мудрість і відійшли від Бога. З докором сумління усвідомимо, якби ми ходили з Господом, то не страждали б так.
Проте з давніх давен Бог провадив свій народ через Рафідін. Він може привести туди і нас, щоб перевірити на вірність і відданість йому. З ласки своєї Бог не завжди ставить нас у найкраще становище, бо якби Він це робив, у своїй самовпевненості ми б забули, що саме Господь – наш помічник у скрутний час. Якою б нерівною не була б наша дорога, давайте будемо беззастережно вірити у Господню силу, яка нас провадить.